Реєструємо.
Присутні 18 депутатів і Долинський міський голова. Всього 19 осіб.
Дякую. Кворум необхідний для проведення 77-ї сесії Долинської міської ради 8 скликання. 77-му сесію Долинської міської ради 8 скликання прошу відкрити. Сьогодні пропонується на розгляд 71 питання. Я думаю, що комісії всі пройшли все. Розповіли. Якщо немає заперечень, прошу прийняти порядок денний за основу.
19 за.
Якісь доповнення будуть до порядку денного?
Немає.
Прошу голосувати в цілому.
Дякую.
19 за.
Порядок денний прийнятий. Також нам необхідно встановити регламент розгляду питань. Пропонується для доповіді до 5 хвилин, для виступів, зауважень, запитань, внесення правок до 1 хвилини. Роботу сесії без перерв закінчити до 11:00. Простим голосуванням піднятим рук, хто за, проти, утримався, Дякую.
Всі за.
Переходимо до порядку денного. Перше питання про затвердження програми розвитку культури Долинської міської територіальної громади на 2026 рік.
Заслухали.
Прошу голосувати за основу та в цілому.
Заслуховували на комісіях.
19 за.
Рішення прийнято. Друге питання про затвердження програми економічно-соціального розвитку Долинської міської територіальної громади на 2026 рік.
Заслухали.
Прошу голосувати.
19 за.
Рішення прийнято. Третє питання про внесення змін та доповнень до програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Долинська центральна лікарня Долинської міської ради на 2026 рік.
Заслухали.
Прошу голосувати.
19 за.
Рішення прийнято. Четверте питання про затвердження програми розвитку дошкільної загальної середньої позашкільної освіти Долинської міської територіальної громади на 2026 рік у новій редакції.
Заслухали.
Прошу голосувати.
19 за.
Рішення прийнято. П'яте питання про внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту Долинської міської територіальної громади на 2026 рік.
Заслухали.
Прошу голосувати.
19 за.
Рішення прийнято. Шосте питання про внесення змін до програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства Долинської міської територіальної громади на 2026 рік.
Заслухали.
Прошу голосувати.
19 за.
Рішення прийнято. Сьоме питання про внесення змін до програми благоустрою та утримання території Долинської міської територіальної громади на 2026 рік.
Заслухали.
Прошу голосувати.
19 за.
Рішення прийнято. Восьме питання про внесення змін до програми водозабезпечення населених пунктів Долинської міської територіальної громади на 2026 рік.
Заслухали.
Прошу голосувати.
19 за.
Рішення прийнято. Дев'яте питання про внесення змін до програми зовнішнього освітлення населених пунктів Долинської міської територіальної громади на 2025 рік.
Заслухали.
Прошу голосувати.
19 за.
Рішення прийнято. Десяте питання про внесення змін до програми розвитку дошкільної загальної середньої позашкільної освіти Долинської міської територіальної громади на 2025 рік.
Заслухали.
Прошу голосувати.
19 за.
Рішення прийнято. 11 питання про внесення змін до програми «Шкільний автобус та перевезення пасажирів і дітей Долинської міської територіальної громади на 2025 рік».
Заслухали.
Прошу голосувати.
19 за.
Рішення прийнято. 12 питання про внесення змін до рішення Долинської міської ради від 4 грудня 2024 року номер 5975 про бюджет Долинської міської територіальної громади на 2025 рік.
Заслухали.
Прошу голосувати. Не понятно.
Последний кожник.
Я так бачу, що 19 за. <clears throat> Зависло.
Переголосуємо? Да.
Ще раз.
На интересном вопросе зависло.
19 за.
Рішення прийнято. 13 питання про прийняття в комунальну власність безхазяйного майна.
Заслухали.
Прошу голосувати.
19 за.
Рішення прийнято. 14 питання про затвердження змін до структури та загальної чисельності комунального підприємства «Координаційний центр по обслуговуванню населення при Долинській міській раді».
Заслухали.
Прошу голосувати.
19 за.
Рішення прийнято. 15 питання про умови оплати праці першого заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів міської ради на 2026 рік.
Заслухали.
Прошу голосувати.
19 за.
Рішення прийнято. 16 питання про умови оплати праці секретаря міської ради на 2026 рік.
Заслухали.
Хочу зазначити, що в даному питанні участі у голосуванні не беру, так як маю конфлікт інтересів.
І я так само.
А ти що, родич?
Я теж так кажу, ну юридично
Ну да.
На всякий случай.
да.
Прошу голосувати.
Таке.
За 17, не голосували двоє.
Рішення прийнято. 17 питання про умови оплати праці керуючого справами секретаря виконавчого комітету міської ради на 2026 рік.
Заслухали.
Прошу голосувати.
А це що?
Щось помінялось.
Ну, зараз побачимо.
Ну, така світова гама.
Щось нове.
Головне, щоб порахували.
19 за.
Рішення прийнято.
Порахувало правильно.
В наступному питанні участі не приймаю, так як маю наявний конфлікт інтересів.
18 питання про умови оплати праці старост Долинської міської територіальної громади на 2026 рік.
Заслухали.
Прошу голосувати.
Тоже мені родичів понаходили.
Ну, старости всі як родичі просто.
Ну, ти що?
Велика сім'я.
Все так, зняті відповідальність.
За 18, не голосували 1.
Рішення прийнято.
Дякую. 19 питання про бюджет Долинської міської територіальної громади на 2026 рік. Прошу голосувати.
Заслухали.
Не страч, Дімка, не страч.
Хто вже утримався?
19 за.
Дякую. Наступний рік живемо щасливо.
Буде за що?
Да. Переходимо далі. 20 питання про затвердження плану роботи Долинської міської ради на перше півріччя 2026 року.
Заслухали.
Прошу голосувати.
19 за.
Рішення прийнято. 21 питання про передачу матеріальних цінностей.
Заслухали.
Прошу голосувати.
19 за.
Рішення прийнято. Земельні питання 22. Про надання управлінню культури Долинської міської ради в постійне користування земельної ділянки вулиця Лісова, Фрунзе 2, С. Олександрівка, площа 01035 гектар. Прошу голосувати.
19 за.
Рішення прийнято. 23 питання про передачу в оренду земельної ділянки ТОВ «Манкуб», провулок Карпенко-Карого 1Б, місто Долинська, площа 1,4 гектара. Прошу голосувати.
19 за.
Рішення прийнято. 24 питання про продаж земельних ділянок сільськогосподарського призначення ФГ СВ «Інгул» для ведення фермерського господарства з розлученням платежу за межами С. Березівка 39,9 сумарному гектару, за межами С. Новогригорівка 1. Прошу голосувати.
Прошу переголосувати.
Переголосовуємо.
19 за.
Рішення прийнято. 25 питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки, яка перебуває в користуванні на умовах оренди ТОВ «І Контакт», вулиця Ольгерда Бочковського, 11, місто Долинськ, 0,9 гектар. Прошу голосувати. Кінець року, система теж заморилась.
Ні, 19. 19 за.
Рішення прийнято. 26 питання про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж громадянину Величка Володимира Євгеновича за межами Смаківка 6,15 гектар. Прошу голосувати.
19 за.
Рішення прийнято. 27 питання про передачу в оренду земельної ділянки громадянину Коліщенку Олександру Олександровичу для будівництва індивідуальних гаражів гаражне товариство «Антилопа», 228 номер 0022 гектар. Прошу голосувати. От цікаво, що гаражний кооператив назвали «Антилоп».
Бо машини всі бистрі, як антилопи.
Може, коли ГОК будували, антилоп привозили просто. Ми не знаємо це.
19 за.
Рішення прийнято. 28-34 пакетом про передачу земельних ділянок для городництва. 28-34.
Там 30 питання про проект.
Точно.
Тобто за виключенням 30-го, за 30.
Да, 28-34 без 30, 30 окремо поставити. Прошу голосувати. Ну, все-таки есть юрист среди депутатов. Як містер і місіс Сміт, так Ігор тільки що видав себе.
19 за.
Рішення прийняті. 30 окремо про надання громадянину школі Олександру Михайловичу згоди на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва. 30. Прошу голосувати.
19 за.
Рішення прийнято. 35 питання про передачу громадянину Самбурському Миколі Михайловичу в оренду земельної ділянки вулиця Паркова, 15, М. Долинська, 0,1 гектар. Прошу голосувати.
19 за.
Рішення прийнято. 36 питання про надання фізичній особі Сердешному Миколі Павловичу дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду вулиця Вишнева, 1Б, Маловодяна, 0,2 гектара. Прошу голосувати.
19 за.
Рішення прийнято. 37 питання про надання фізичній особі Дем'яненко Аліні Юріївні дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право суборенди сервітуту Соборності України біля будинку 48, 00012 гектар. Прошу голосувати.
Це сигарети. Сигарети.
19 за.
Рішення прийнято. 38 питання про надання фізичній особі Щаві Андрію Івановичу дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право суборенди сервітуту Ольгерда Бочковського біля магазину «Вільна», міста Долинська, 0,003 гектара. Прошу голосувати.
19 за.
Рішення прийнято. 39 питання про надання фізичній особі Соколовій Вікторії Володимирівні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння та випасання худоби С. Марківка 2,5 гектара. Прошу голосувати.
19 за.
Рішення прийнято. 40-44 для розроблення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок для огородництва. Так, Ігор мовчить, значить, можна голосувати. 40-44. Прошу голосувати.
19 за.
Рішення прийнято. 45-63 для передачі земельних ділянок індивідуальних житлових будинків, господарських будівель і споруд. Прошу голосувати.
19 за.
Рішення прийнято. 64 питання про передачу у власність земельної ділянки громадянин Мануйлович Ігор Андрійович для індивідуального садівництва садівне товариство «Дружба» номер 501, місто Долинська, площа 0,12 гектар. Прошу голосувати.
19 за.
Рішення прийнято. 65 питання про передачу у спільну часткову власність земельної ділянки Царенко Віра Іванівна і Царенко Наталія Валеріївна для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, Центральна 268, 0527 гектар. Прошу голосувати.
19 за.
Рішення прийнято. 66 питання про відмову у зменшенні ставки земельного податку на 2026 рік для земель залізничного транспорту. Прошу голосувати.
19 за.
Рішення прийнято. 67 питання про схвалення клопотання щодо включення земель комунальної власності до складу проєктованого національного парку Чорнолісько-Боковенківський. Прошу голосувати. Можемо сміло тепер говорити, що дендропарк у нас.
За 18, утримались 1.
Рішення прийнято. 68 питання про внесення змін до рішення Долинської міської ради. Прошу голосувати.
19 за.
Рішення прийнято. 69 питання про проведення інвентаризації земельних ділянок комунальної власності та виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок з метою їх формування. Прошу голосувати.
19 за.
Рішення прийнято. 70 питання про дострокове припинення повноважень депутата Долинської міської ради восьмого скликання Грищенка Михайла Васильовича. Прошу голосувати.
За 5, утримались 11, проти 3.
Рішення не прийнято. 71 питання про дострокове припинення повноважень депутата Долинської міської ради восьмого скликання Гузнику Наталії Василівни. Прошу голосувати.
За 7, утримались 11, проти 1.
Ну, і що я вам казала?
Рішення не прийнято.
Едуардович просто медленно читав. За 15 хвилин ми вложили.
Це вже було в різному. Питання порядку денного вичерпано. Може, хтось ще щось скаже? Тетяна Олександровна вже сказала. Ніхто не хоче нічого додати. Шановні депутати, питання всі розглянуті, сесію оголошую закритою.
Дякую.